Російські війська почали відступати від кордонів України. Однак радіти ще зарано, заявив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, біля українських кордонів ще залишаються до десяти тисяч російських військових. Та якщо чужоземні війська спробують таки перетнути кордон, українська армія зможе достойно їх зустріти. Вона нарешті оговталася і перебуває в бойовій готовності, каже колишній начальник Генштабу Збройних сил України Анатолій Лопата. За його словами, наразі охорону українських кордонів посилено, там проводять навчання наші військові. І кримський сценарій не повториться на материковій Україні, запевнив Лопата. Однак ворожі шпигуни не кидають спроб дестабілізувати ситуацію в Україні. Ес бе у продовжує виловлювати диверсантів. Цього разу затримали чергового із них, капітана ка де бе самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки Кузьмука. Він збирав дані про місце розташування українських військових та прикордонників, а також про стан їхньої бойової готовності. СБУшники найближчим часом передадуть Кузьмука правоохоронцям Придністров'я. Також бійці ес бе у затримали організатора штурму Верховної Ради, який влаштували невідомі люди двадцять сьомого березня. Керував ними один з лідерів Євразійської спілки молоді Росії Бахтіяров. Він завербував понад дві сотні людей, забезпечив їх коктейлями Молотова, битами та іншим знаряддям. За штурм українського парламенту обіцяв по п'ятсот доларів кожному. Під час затримання чоловік зізнався, провокацію влаштовував, аби дестабілізувати ситуацію в Україні та зірвати президентські вибори. Тим часом Україна продовжує вивозити військових з окупованого Криму. Однак в полоні чужоземців і досі залишається капітан другого рангу В'ячеслав Дем'яненко. Його родичі звернулися до української влади, аби вона допомогла звільнити полоненого. Він потрапив у полон до окупантів разом з полковником Юлієм Мамчуром та іншими командирами. А через кілька днів російські військові звільнили полонених і відправили на материкову Україну. Однак капітана Дем'яненка серед звільнених не було. Родичі кажуть, його тримають у комендатурі Севастополя.